Йоу, всім привіт! І ми сьогодні граємо в цей чудовий в лапках світ. Хто дивився попередню серію, той знає. Тут нам ось кріпери привіт сказали, прийшли. То ми знайшли хаву. Тільки що. 10 лайків на минулому вроді би не набралося. Тому набирайте, бо я вам не дам. Я вам не зроблю. Я вам не покажу, як вбити цього. А хоча ви поки там вже це, і то я вже буду тут ходити в нормальній штуці. Все, дивіться, бачите. Добре. Поки ви там вже вибираєте тих 10 лайків, вже вічність пройде. Та ти куди, дурак? Я тебе не вдарив, дурачок. Так. Іди сюди, воїн. Чого ти крутишся, воїн? Де твій хілбард? Ай. Зараз мені буде больно, я це відчуваю. На. <laughs> Я його забайтив. Я тебе баню. Ой! Пацан, уже больно, ні. Ай! Папа там мене вбив. Ай! Це можна жарити? Ні. А наша? Там що, хтось приключається? Хто грав це ман? Напишіть, пожалуйста. Як ви бачили по назві того відео, я дуже хотів. Ну, so good at test. Дуже хотів помандрувати. Але мені завадило ніч і всяке таке. Я був не прокачаному тубіку. Ну, кар. Ох ти ж! Нормальний такий. <coughs> Прям в лапках маленький. Гляньте тупо на цю громаду. Ні, мені туди надо. Ви не думаєте, що я нуб в Майнкрафті. Так навіть ви не могли спускати. Не спускати. Напишу, що я нуб Майнкрафтер, того і забаню.
Тому не пишіть такого, бо вам вже хуже буде. Це драгоценні реси, драгоценні реси. Вуглик, вуглик. Ням. Не надо. Малий. Ай! Ай! Мені надо залізо, малий. О, малий тошнотик. Б, мінус малий тошнотик. Що ти, малий тошнотик, не достанеш мене? Ну да, прийшов вже час піти в шахту. А що ж мені? Поки ви не збираєте 10 лайків, може, це дуже довгий час. Я так знав, що він на мене вже загрився. Я так і знав, я так і знав, я так і знав, я так і знав, я так і знав. На. Внизу десь зірвай. Зривайся. Дивіться, чого я здобув цього жучка. Ням. Тут я можу однолятненько зараз закидати. Буде чики-пуки, все. Я не сліпий, да, в мене навіть воно є стейк. Я його храню на останній. Так я знаю, що я як нуба, мене були того разу, хто дивився першу частину, забили. Я вже не хочу здихати. Ні, не дивіться тупо, скільки я заліза знайшов. 8 штук. Да, знаю, дуже мало. Дуже. Мені бажано півстак. Золото. Угу, надо робити мені привал, я поняв. Поняв, прийняв. Мені надо привал. Де мені зробити привал? Тут буде мій привал. Де мені двері є? Я раніше крафтив, не знаю, де вони ділися. Ну, смолоскипів в мене явно дуже мало. Тепер розкопуємо територію. І це наша буде друга база на поки. Тому що я скоро вже маю побудувати нову базу, тому що мене вже та тошнить.
І отак я помню, колись був помер. В першій серії цього виживання я був помер. Я навіть був пічку не поставив. Мене зомбі забив. Тут ось можна ось повиглядати. Так вийти. Подивитися. Отак всяться і закриться. <laughs> Отак вийти, отак подивитися, отак всяться і закриться. Оце я, звісно. Так беру трошки залізка. Отак прям. Ой, не залізка, а цей. Тепер робимо саме головне про Майнкрафт. Да. Ви вгадали. І ще треба мені зробити обновочку. Як кайло. Я вже зможу з лезвієм ходити всіх рубати. Я вже тупо воїн вітру. У мене ще й стріла є. Хто більше любить арбалет за лук, ставте лайк. Навіть не так, навіть пишіть комент. Що ви більше любите? Бо я арбалет. І я на нього буду час збирати. Тому що коли я грав з подругою, то я не робив. Тому що ми ділили все порівну. Тепер. Думаю, що це таке небо прямо переді мною. Де є нормальні реси? Реси де нормальні є? Є де нормальні реси? Реси де нормальні? Все, залізо переплавив. Кайло є, що ще треба зробити. Можна було б сокиру, але мені тоді не хватить на арбалет. А як крафтиться <clears throat> арбалет? З цієї фігні. Добре, як крафтиться ця фігня? Як вона називається? Подождіть. Гак для розтяжки. Пишемо. Гак. Ага, як він крафтиться? То на ізі. Робимо. Дальше. Для арбалета. Что надо для арбалета? Надо нитки. Ну, значит, пошли фармить нитки. Я ніколи в своєму житті не крафтив просто арбалет. Хоча я його обожаю. Не пишіть тільки, що я <clears throat> <clears throat> Поняла, да? Що сижу, щас їх здобуваю, як отой. Що я сказав?
Ну, бачу золото. Я піглін. Хто знає, хто це такий піглін, пишіть, бо там ти не один це знає. No. No. Please, no. No. Хе-хе-хе, поганий пацан. Не надо, тетя. О, тетя. Не надо, тетя. Не надо, тетя. О, шляпка. Позич. У мене тут тупо м'ясорубка. Хто ще хоче попасти в м'ясорубку? Та уйди. Мені інтересно, що там світить. Чого ти мені так багато тичок наніс? Ну, даю. Ой!